Вітаю всіх! Зараз у нас буде таропрогноз по сфері бізнесу <clears throat> на наступний тиждень. Для першої позиції, для другої і, відповідно, для третьої. І карта попередження, як завжди. Одинички, починаємо з вас. Що у вас тут? Хм. Дивно. Показують, що ви вагатиметесь в певних моментах. Хоча вам наголошують, що тут перевернутий паж кубків. Ви не потребуєте нових знань або не потребуєте нових е, якихось вдосконалень. Тут про момент, коли, е, знаєте, з одного боку і хочеться, і колеться. Чомусь емоційно вам буде здаватися, тут, знаєте, коли ми е, приймаємо рішення на емоціях, і нам здається, і при тому емоції тут більше фонять таким зі знаком мінус. Десь нам може здаватися, що ми це не потягнемо. Десь нам може здаватися, що ми з цим не справимося, або не зможемо взаємодіяти, не вистачить досвіду, не вистачить часу чи ще щось. Одначе вам говорять, що це всього лише емоції. І припиніть себе поводити як оцей паж кубків, який не знає, що він хоче. Все ж таки багато чого залежить саме від вас і вашого досвіду, якого у вас достатньо. Я б сказала, що, враховуючи, що паж кубків перевернутий, а прямий король кубків, все ж таки ваші емоції потрібно трішечки направити в потрібне русло. Як це може відбуватися? Буде потребу-, хтось потребуватиме вашої уваги, або якийсь проєкт працювання над ним, або якийсь нюанс, знаєте, де вас будуть залучати як професіонала, спеціаліста, експерта. Так от, вам говорять, що король кубків – це людина, яка вміє обійти гострі кути. Не зупинятися перед ними і як пажик думати, ой, а що мені робити, а як мені зробити? А вода – це завжди про інформацію, вода – це завжди про можливість щось обійти за допомогою чогось. А, до прикладу, ви зіштовхнулися, що не знаєте, як правильно укласти якусь угоду. Що ми робимо? Шукаємо інформацію про цю угоду. Ми не знаємо, як правильно повзаємодіяти з контрагентом. Що ми робимо? Шукаємо інформацію, як це вірно зробити. Або, зрештою, говоримо з людиною інформаційно, намагаючись знайти спільну мову. Тому у вас і посилання на те, що не шукайте в собі якісь нюанси, а користуйтеся тим, що ви вмієте. Користуйтеся моментом вміння пошуку інформації, вмінням говорити, ораторським, знову ж таки, ораторськими здібностями, вмінням доносити свою точку зору і вмінням користуватися потрібною інформацією. А ще обходити гострі кути, особливо, якщо ця ситуація стосуватиметься певних конфліктів. Отут особливо обережно. На цьому дякую за перегляд. Йдемо до двієчок. А вам будуть, буде можливість щось почати нове. А при тому це нове іде до вас як попередження. А чому? Тому що для того, щоб все ж таки спробувати якісь нові нюанси, нові можливості або нові знання, вам потрібно вийти із звичних для вас систем. Як приклад, ви зіштовхнетесь з ситуацією, яка, ну, не має відповідного досвіду саме у вас. Звичайно, що нам потрібно робити? Або знайти цей досвід, або діяти так, як ми не звикли. Як це може бути приклад? Не знаю, подаєте якийсь звіт, а в звіті поміняли формулу, або форму, або, зрештою, взагалі звіт. Наче назва та сама, але зовнішній вигляд не той. Є два варіанти. Або ви починаєте панікувати по королю Пентаклі перевернути, типу, ах, алярм, алярм, що робити. Або ви розумієте, що ну так, це незвична для мене ситуація, але я можу спитатися допомоги або спробувати пошукати інші шляхи виконання. Тут вам, бачите, показують більше на інші шляхи виконання, що ви маєте подивитися трішечки більш ширше на цю проблему. І зрештою ви цілком можете її подолати. Єдине, що по перевернутому королю Пентаклів вам прийдеться діяти не так, як ви звикли. І робити з цього, ну, чи не робити трагедію, то вже, як то кажуть, ваші забаганки. Але цей досвід, до речі, тому він іде і в карті попередження, ви зможете використати на майбутнє. Якщо, звісно, буде бажання. На цьому дякую за перегляд і йдемо до трієчок. Трійки зато все, закінчать всі проекти. <laughs> І перевернути карти диявола.
Тут дуже фонить про те, коли ми, зрештою, можемо закрити якусь ситуацію, яка дуже довго нам муляла, яка дуже довго нас нервувала. Як приклад, йшли перемовини із іншим контрагентами, довго не могли знайти, як то кажуть, спільну мову. Зрештою, у вас вже почалися страхи, а чи зможемо укласти ту угоду, чи не зможемо. <clears throat> Вибачте, трійки, на вас я щось дуже часто стала спотикатися. Не пойму чого. Вам говорять, що страхи безпідставні, все ж таки зможете укласти те, що ви потребуєте, якщо, обумовлюсь одразу, якщо ця угода передбачає якісь зміни. Якщо ця угода передбачає якесь припинення, то тут можуть бути певні нюанси. Ну, або якщо тут у нас є про встановлення певних обов'язків або прав по відношенню до вас і інших людей, то знову ж таки тут показується про те, що ви зможете знайти спільну мову, але ще я не бачу самого факту закінчення. Факт закінчення буде лише в тих процесах, які за собою тягнуть конкретні зміни або конкретне закінчення. Ну, до прикладу, доплачуєте кредит, і ви закриваєте цей договір. Оце так говорять, що не переживайте, у вас це все вийде, ви його закриєте. Так само по роботі доводити, не знаю, там, предоговорні діалоги до логічного завершення. Якщо говорити не про угоди, то взагалі я б вам порадила на цьому тижні трошечки не байдикувати, а позакривати всі свої хвости. Тому що наступний тиждень може вимагати від вас не цей, що буде, а за ним може вимагати від вас дуже багато уваги, дуже багато вкладень, і в результаті ви просто-напросто будете, як то кажуть, хоч розірвися. Тому тут, як підказочка, перевернутий диявол, не лінуємося, не боїмося з чимось зіштовхнутися, а завершуємо все, що має бути завершено. Або, до прикладу, якщо ми маємо зробити яку, якусь дію, яка змінює обставини, ми маємо її зробити незалежно від того, чи боїмося ми цього, чи ні. Тому що на подальше це може сказатися на вас негативно. Тож на цьому знов-таки дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.